Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика детективу із колекції Альфред Хічкок презентує Джек Річчі "Викрадення". Адам Карлсон підвів голову. Моторошну і холодну тишу, що оточувала його впродовж декількох годин, почали порушувати звуки. Ледь чутно десь неподалік завив пес. Тоді пролунало гудіння літака. Шум двигунів швидко наростав. Літак пролетів просто над будинком. При світлі потужної лампочки без абажура, що висіла під самою стелею, він за годинником визначив час. Було 2 години 32 хвилини. Ніч. Адам сів на ліжко і ще раз уважно оглянув кімнату. 3,5 на 4 метри. Жодних вікон. Стіни, підлога та стеля з міцного бетону. Двері товсті й дубові, майже повністю звуконепроникні. Але не зовсім. Собака виє десь поблизу. Скільки часу він тут перебуває? Здається, минуло декілька днів, хоча насправді трохи більше 8 годин. Усе почалося учора ввечері, а яким буде кінець цієї історії, достеменно невідомо. Адам поставив машину в гараж і попрямував довгою доріжкою до будинку. Раптом з темряви з'явилися двоє. Обидва мали опущені на обличчя глухі каптури із прорізами тільки для очей. В руках у них були пістолети. Він, звісно ж, сіпнувся, але по-справжньому не злякався. Звів руки вгору і промовив: "Заберіть гроші, але залиште, будь ласка, гаманець". У той момент він раптом чомусь подумав про метушню, яка буде пов'язана із отриманням дублікату водійського посвідчення та інших особистих документів. Але їх, схоже, цікавили не гроші і аж ніяк не його гаманець. Той, котрий був вищий, рухом пістолета вказав йому йти попереду себе. Вони повернулися назад до під'їзної дороги, вийшли через ворота на вулицю і підійшли до седана темного кольору, що стояв на узбіччі.
Адаму зав'язали очі, зв'язали руки і ноги і поклали на підлогу у задній частині салону. Спершу він намагався стежити за напрямком руху, але автомобіль зробив стільки поворотів, що він геть заплутався і здався. Після приблизно годинної поїздки автівка зупинилася. Адаму розв'язали ноги. Провели доріжкою із зав'язаними очима. Він чув звук відмикання дверей. А тоді спустилися вниз сходами, і саме так він і потрапив до цієї кімнати. Коли йому розв'язали руки і зняли пов'язку з очей, він побачив яскраво освітлену кімнату, в якій було тільки ліжко, стілець та стіл. На столі лежав аркуш паперу і ручка. Високий чоловік заговорив до нього першим. "Сідай", – наказав він. "Напиши своїй дружині записку. Нам потрібно 200 тисяч доларів. Адам витріщив очі. Що? 200 тисяч? Абсолютно точно, містере. Тепер ти нарешті зрозумів, для чого тебе схопили, сказав високий із єхидною посмішкою, яка явно проглядалася крізь каптур. Адам облизав пересохлі губи. Але моя дружина поїхала до Європи минулого тижня разом зі своєю матір'ю. Чоловіки у каптурах перезирнулися. Високий підняв пістолет. Нам потрібні 200 тисяч, і нам байдуже, як ти їх роздобудеш, чи хто їх роздобуде для тебе. Адам сів за стіл. Гроші можна отримати тільки через Гарольда Банністера. Він мій адвокат і радник. Чоловік із пістолетом вказав зброєю на ручку. Візьми її. Я скажу, що ти маєш написати. Адам підкорився і вивів на листку таке послання. Дорогий Гарольд, мені потрібно, щоб ви зібрали 200 тисяч доларів купюрами номіналом не більше 100. Вам повідомлять телефоном, як вчинити із цими грошима. Не повідомляйте у поліцію. Якщо ви туди звернетеся, то ніколи більше не побачите мене живим. Адам Карлсон. Високий чоловік перечитав записку, кивнув, а потім обидва викрадачі вийшли із кімнати. Адам почув, як двері замкнули.
Він знову приліг на ліжко і заплющив очі. Можливо, вони вирішили його вбити після отримання грошей. Але якщо вони хочуть вбити, то для чого надягають каптури? Адам вхопився за цю думку, як потопаючий за соломинку. Отже, думав він, доки вони носитимуть каптури і намагатимуться, аби він не міг їх упізнати, його життя у повній безпеці. І з такими думками він поринув у сон. Адам прокинувся від звуку відмикання замка. Зиркнув на годинник. Було 8 годин 25 хвилин. Серце прискорено забилося. Високий чоловік приніс тацю. На полегшення Адам помітив на його голові каптур. "Сніданок", – сказав незнайомець. Він зачекав, поки Адам поснідає, а тоді вийняв із кишені пов'язку і зав'язав Адаму очі. "Зателефоную свою контору. Скажеш секретарші, що приїдеш не раніше, ніж за тиждень. Повідом, що ти збираєшся подорожувати". Його вивели за двері кімнати. "Який номер у твоєї секретарки?" – запитав високий. Адам назвав йому номер і почув, як незнайомець взявся крутити диск телефонного апарата. Потім йому до рук тицьнули слухавку. На телефонний виклик відповіла його секретарка. "Мардж, – сказав Адам, – мене не буде близько тижня. Я вирішив трохи відпочити і помандрувати". "Так, сер», – відповіла вона. "І як можна буде з вами зв'язатися, якщо виникне необхідність?" "Це не знадобиться», – сказав Адам. "Відкладіть усі найближчі справи і скасуйте зустрічі цього тижня". Високий забрав у нього слухавку. "Можливо, варто зателефонувати іще кому-небудь. Подумай гарненько, заради власного здоров'я. Нам не потрібно, аби хтось почав тебе розшукувати, звертаючись до поліції". Адам подумав і промовив: "Моїй домогосподарці". Він назвав високому номер, і за декілька секунд той знову тицьнув йому в руки слухавку.
Місіс Ріган?
Так,
відповіла вона.
Це ви, містере Карлсон?
Так.
О, де ви? Коли ви не зійшли до сніданку, я занепокоїлася і послала Джеймса на пошуки, але він вас не знайшов. Сказав, що ви вчора ввечері були вдома, оскільки всі автівки стоять у гаражі. Але де ви?
Так. Я був вдома. Вранці я пішов дуже рано, за мною заїхав знайомий. Місіс Ріган, я буду відсутній десь тиждень. Вирішив трохи відпочити.
А, добре,
сказала вона.
Але вчора ввечері прийшов лист від вашої дружини. Я поклала його на стіл у холі, та ви, мабуть, не помітили.
О, так. Знаєте, не звернув уваги.
Можливо, ви бажаєте отримати його до від'їзду?
Ні, нехай полежить. Я порозмовляю із нею телефонічно. Після невеликої паузи місіс Ріган запитала.
А можна переслати лист туди, де ви відпочиваєте?
Не потрібно. Я іще остаточно не вирішив, куди саме поїду. Високий відвів його назад у кімнату і зняв з очей пов'язку. Увечері його напарник приніс Адаму вечерю. Мабуть, вони вартують біля дверей по черзі. Високий вдень, а маленький вночі, подумав Адам. Вголос же він запитав. Чи є якісь звістки від Банністера? Маленький чоловік заперечливо похитав головою. Було помітно, що він з нетерпінням чекає, доки Адам закінчить вечеряти. У нього була звичка щипати себе за кісточки пальців на правій руці. Вранці високий чоловік приніс Адаму сніданок. Адам вирішив розпочати із кави. Скажіть, звернувся він, ви вже отримали гроші? Високий відповів порухом руки і додав. Ні. Банністеру ми дали термін до четверга. Години, дні та ночі тяглися дуже повільно. У четвер високий чоловік прийшов і жорстко промовив. Банністер тяне кота за хвоста. Він вийняв з кишені пов'язку для очей. Я хочу, аби ти із ним порозмовляв. До того ж, треба постаратися переконати його, аби він підготував гроші до 12-ї години завтра. Інакше буде пізно. Ти мене зрозумів? Адам тремтячою рукою витер піт із чола. Так, я все зрозумів.
По телефону Адам промовив: "Гарольде, чому ви не приготували гроші?"
А, Адам?
Запитав Банністер.
Це ви?
Так, це я. Отож чому?
З вами все гаразд?
Так, увірвав його Адам. Але вони кажуть, що ви тягнете гуму. Банністер відповів не відразу.
Ні, Адаме, нічого я не тягну. Просто для того, аби роздобути стільки готівки, потрібен час. До того ж, акції фірми Altiline Chemicals, які належать вам, сьогодні за курсом коштують всього 28,5. Я подумав, можливо, до понеділка курс підніметься і...
Продайте їх негайно, увірвав його Адам. Банністер на тому боці дроту зітхнув.
Гаразд, я це зроблю. Окрім того, за ваш пакет акцій фірми Shore Apartment Роджерс дає всього 75 тисяч.
Дідько з ним. Нехай бере. Адам сильно стис слухавку. Гарольде, потрібно дістати ці гроші до 12-ї години завтра. Якщо ви цього не зробите, буде надто пізно. Декілька секунд Банністер мовчав, а тоді відповів.
Я все зрозумів, Адаме. Гроші я знайду обов'язково. Можете на мене розраховувати.
Наступного дня о 13-й, коли Високий приніс ленч, Адам запитав його обережно. Банністер зібрав гроші? Високий невдоволено пробурчав. Ми йому зателефонували, і він сказав, що так, але ми все дізнаємося остаточно сьогодні ввечері, коли їх отримаємо. Він поставив тацю на стіл. Моли Господа, аби все пройшло гладко, додав він замість смачного. Пізно ввечері Адам почув, як у замку повернувся ключ. Серце його затріпотіло. До кімнати увійшли двоє в каптурах. Вже за 10 хвилин Адам знову лежав зв'язаний по руках і ногах та з пов'язкою на очах у машині. Їхали дуже довго. Нарешті автівка спинилася. Його витягли з неї і кинули на траву поруч із дорогою. Адам затамував подих зі страхом, очікуючи продовження. Та за хвилину із полегшенням почув, що автомобіль від'їхав.
Полежавши так кілька хвилин, він почав намагатися послабити пута. Звільнившись зрештою від них, він став і озирнувся навколо. В яскравому світлі місяця він побачив вдалині фермерський будиночок і сарай. Він рушив у тому напрямку, маючи намір попросити про допомогу. Приблизно о 2:00 ранку поліція закінчила допит Адама і відпустила його. На вулиці на нього чекав Гарольд Банністер. Він виглядав дуже стомлено. "Поліція мене просто замучила", – сказав він. "Вони стверджують, що я повинен був повідомити їм про ваше викрадення, щойно отримав записку. Не переймайтеся, ви все правильно зробили", – сказав Адам і поплескав Банністера по плечу. Вони сіли в автомобіль Банністера. Адам потер очі. Він дуже стомився, але заснути не міг. Я б із задоволенням чогось випив. Банністер запустив стартер. На жаль, мабуть, скрізь уже зачинено, але я цілком можу пригостити вас у себе вдома. За 20 хвилин Адам уже сидів у Банністера у вітальні. Той підійшов до шафки з напоями. "Той, котрий мені телефонував, – казав він, – мав акцент, як уродженець Середнього Заходу. А як розмовляв інший?" "Я не знаю, – сказав Адам. Він весь час мовчав, не проказав жодного слова. І тут Адам почув вдалині ледь чутне виття собаки. Він завмер. Пролунало гудіння літака, що наближався. Воно наростало, і літак, зрештою, пролетів просто над будинком. Адам зиркнув на годинник. Була 2:32 ночі. Він затримав дихання від хвилювання, зовсім забувши, що потрібно вдихнути повітря. Виття пса і гудіння літака він чув о цій годині щоночі, починаючи з минулого понеділка. Тим часом Банністер на іншому боці кімнати роздивлявся вміст бару. Та де ж дівся цей вермут? Він неуважно почав щипати кісточки на правому кулаці. Га, ось він. Банністер взяв пляшку і повернувся до Адама. Ну що ж, будемо сподіватися, що поліція зловить ваших викрадачів.
Адам подивився на підлогу, і йому здалося, що він крізь дошки бачить кімнату у підвалі будинку. Тоді Карлсон підняв погляд на маленького адвоката. Так, сказав він, злегка посміхаючись. Мені чомусь теж здається, що поліція їх відшукає. Джек Річчі. "Викрадення". Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!